Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Походив я з цим чохлом деякий час, але він мені, чесно сказати, не сподобався. Тут збоку випирає його, він не до кінця заходить на сам телефон. Як бачите, він нижче виходить навіть трохи, ніж дисплей. Тут нормально спереді і ззаду, а збоку не заходить. Тому я заказав панель на торговій площадці Розетка. Будемо відкривати, дивитися. Прийшло ось такі ось конверті з нової почти. Так, вартість даного чехла становить 399 гривень. Ой, погано. В такому ось конверті документи нова почта. Я недавно замовляв на новій пошті деякі запчастини, мені по тій новій пошті обійшлися дорожче, ніж вартість самого замовлених запчастин. Так що замовив на Розетці, вартість даного панелі становить 399 гривень, а також вартість доставки 35 гривень. Відділення Розетки в Рівному. Відкриваємо, дивимося. Якось тут місце. Відкрили. Так, відкриємо. Так, нас зустрічає такий ось чек. Положили, а також прийшов такий ось кейс. Чехол кейс. Захисний чехол для смартфона. На сайті написано, що це кейс. Ну нічого, значить будемо рахувати, що це чехол. Такі ось коробочці. Відкриємо, подивимося. Так, бачите, пломби є, запаковані. Так. Ось такі ось. Що ж, відкриємо, дістаємо, будемо міряти. Так, він Xiaomi Redmi Note 14 4G. Я дивлюся, останнім часом з'явилася мережа 4G+. Хто знає, напишіть, будь ласка. Так, просто прийшов в коробочці без нічого, без ніякої плівки. Так, зараз поміряємо, як він підходить. Взяли нашого телефончика, знімемо старого чехла. Як бачите, повітряні бульбашки, що були під стеклом, вони розійшлися, саме стекло досить непогано тримається. Ну, є місцями, там, де я погано протер, пилинки осталися. Ну, чехол досить приємний. Так, це у нас виходить силікон всередині, резина, то есть, чи силікон твердий, зверху пластик. Бачите, пластикова вставка. Ну, навіть видно, що віддільно йде. Можна також зняти його.
Ось так ось виглядає сам чехол, розобраний, пластмаса окремо. Як бачите, тут є спеціальне кріплення для того, щоб кріпити пластмаску. А сам чехол виготовлений з теплополіуретану, щось типу того. Не з силікону і не резини. Я помилився. Я дивився на сайті. Так, поміряємо, як він підходить. Підходить досить нормально, але я би рекомендував би не знімати сам пластик, тому що можна його поламати випадково. Так, є нормально. Бортики виступають вище самого телефона, і він буде захищати. Плюс йде тут посилені бортики самих на углах телефона. Встановлюємо наш чехол. І ось такий ось у нас красень виходить. Чехол, панель, як воно правильно називається, напишіть в коментарях. Кому сподобався, переходьте, я посилання залишу під відео. Так що кнопки. Так, кнопки працюють нормально, як бачите. Блокировка також. Все співпадає. Ну, нормальний чехол на нормальні гроші. Такого чехла можна купити на AliExpress дешевше, там в районі гривні 150 до 200. Так що лучше краще купити в нас, замовити і не ждати місяць, поки він прийде. Так що посилання на даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. А зустрінемося в наступному відео. Коли ви вийде, ви самі знаєте, кожну суботу виходить в 8 годині вечора. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па.